Перехід над проспектом Gagarina завершують будувати на фінальній стадії і найбільш трудоємні роботи із вкриття його склом.
Две стенки с торца двух башен осталось застеклить. Но это мы завтра будем уже этим заниматься.
Чимало змін вже і всередині галереї мосту. Зараз там будівельники укладають керамічну плитку на підлозі.
По всему проходу выполнено девяносто процентов. Ну, осталось, грубо говоря, десять процентов. Лифт, площадка, по лестницам площадка. Все это будет в плитке.
Наступний етап – встановлення системи вентиляції, обшивка мосту гіпсокартоном та декор. Зовні та всередині споруду оздоблять алюмінієвими смугами. Щодо кольору, архітектурне надземне диво матиме сріблясто-металеві тони. У цілому споруда вже нагадує скляне півколо, тож перехожі вже помічають в ньому архітектурну незвичайність та більше визнають практичний бік конструкції.
Я считаю то, что да, это неплохой вариант. Только если будут всякие для инвалидов подъемные системы, вот, тогда без проблем.
Тут и с колясками переходят, и школа на той стороне. Но решили такое построить. Может, будет красиво, но насколько это удобно, я не знаю.
Тут без конца и края у нас авария за аварией.
Власне, задля цього і було замислене будівництво надземного пішохідного переходу, щоб кількість аварій скоротити та щоб люди без остраху за своє життя переходили таку жваву магістраль міста, як проспект Gagarina. Олександра Софіянова, Євген Карпенко, Харківські ізвістія.